Так, тут трошки це дізеля товаришу пробую поремонтувати. Китайський мотоблок 186 двигатель F. Значить, виганяє масло з-під головки. От, ну, зразу так думаєш, ну кудою? Ну, масло тільки тут ось, да? Ну, там замінив прокладочку цю резинову, там колечко, да. Ну, герметика ще намазав для контроля. Ладно. Момент такий замітив. Ось тут є, значить, чугунна гільза. Чугунна гільза. І зовні, наче як цей алюміній. Там воно якось залито чи як. Витер я це все діло, обезжирив, все чітко. Пішли попили чайку. Знімаю тряпку зверху, а там масло є. Виступило масло. Тобто там щілинка є. Ось видно, я думаю, що там трошки вже масло збирається. Ось мокренько видно. Тобто двигун нагрівається, ця щілинка може бути, що збільшується, і туди масло виганяє. І тут все в маслі, мені розказували навколо. Хто таким стикався, що там, як хто, як він ремонтується, це як що, типу блок міняти чи що? Чи мотора міняти? Ну, попробую, ну що робити? Попробую просто герметика намазати. Так, по периметру. Ну і цю мідну нову ставлю. Я її відпустив, щоб м'якше стало. Попробую так, що він скаже. Реально, чи якийсь брак заводський, чи що, бо масло виступає. Це такі справи.